Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Відтак гостьова студія продовжує свою роботу. У студії Вікторія Лещенко, моє шанування, шановні глядачі. Кажуть, що вчорашній день – то наша історія, завтрашній – то загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки. Ну і відтак про подарунки 8 вересневого дня будемо говорити сьогодні. Поруч зі мною владика Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Владико, моє шанування вам.
Так, доброго вечора.
Ви знаєте, день сьогодні особливий, як на мене, у церковному календарі 8 вересня, кажуть у народі Наталин день.
Так, Андріана і Наталії.
Ну і саме А отак. Ну і саме сьогоднішнього дня, ну не знаю, можливо, то такий хороший збіг, мабуть, так, або, можливо, і саме небо підказало. Сьогодні відбувся національний молитовний сніданок, 9-й він був за числом. І, з вашого дозволу, цитата, владико. Він дозволяє людям об'єднатися, щоби засвідчити одне із фундаментальних прав людини – публічно сповідувати віру з іншими. Ми засвідчуємо, що віра не є чимось минулим, не є музейним експонатом, а є живою і діяльною. І то потреба змінювати людину і світ навколо неї. Віра спонукає до активної громадянської позиції, бо Господь закликає нас бути свідками правди Його перед людьми. Тож закликаю нас бути такими свідками. Так сказав у вступному слові глава Православної церкви України Епіфаній. І слухали, власне, і той заклик, і ту промову, та й молитву владико. Сьогодні отак немало, небагато, понад 1000 людей, кажуть, із 15 країн, були там і депутати, і релігійні, звісно, діячі, і, кажуть, і освітяни, ось і митці. Ну, словом, вважаємо, як колись казав наш президент, пригадуєте, казав, шановний бамонт. Не знаю, чи дотично говорити, власне, про цю подію, але у мене до вас запитання, владико. Як ви ставитеся до таких молитовних сніданків? Бо, ну, ніби як і не наша традиція.
Ну, ви знаєте, напевно, мені хочеться, щоб ми почали із визначення віри. Ми говоримо про віру, адже молитовний сніданок передбачає зустріч людей віруючих, бо починається на слові, на понятті молитва. Якщо ми говоримо про віру, то ми визначаємо, що віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. А якщо ми говоримо про молитву, то ми говоримо про спілкування. А якщо ми говоримо про релігію як таку, а все це на основі релігії, то ми визначаємо, що релігія – це відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом і людини з людиною. Тому якщо ми говоримо про молитовний сніданок, чи як би ми його не називали, то ми говоримо про цінності, навколо яких ми об'єднуємося.
Об'єднуються хто? Віруючі люди. Віруючі в що? Віруючі в життя, віруючі в Бога, незалежно як вони ісповідують, але вони вірують. А якщо вони вірують в Бога, вірують в життя, вірують в життя вічне, то вони вірують в того, хто говорить про життя. Говорить про життя сам Ісус Христос, тому що Він смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Якщо це так, то ми знову ж опираємось на слова Спасителя, який говорить про те, що все, що ви зробили меншим ось цим, ви зробили це мені. Коли я був голодний, ви накормили, коли я був спраглий, ви напоїли. Це означає, що кожну людину, яку ми зустрічаємо поряд, чи маємо поряд, чи зустрічаємо, це наш ближній. І якщо ми йому робимо благо, то ми це робимо благо самому Богові. Тому поняття благодійності, милосердя – це швидше викристалізування самої сутності віруючої людини. Чи потрібно таке? Ми ставимо зараз питання, чи потрібно? Ну, тоді ми можемо сказати, чи потрібно жити, чи потрібно нам спілкуватися. А якщо це ми говоримо потрібно, то ми повинні бути тими продовжувачами, тими апостолами, тими учнями Христа, які говорять, і ми повинні говорити і робити все, що зробили ближнім, ми це зробили самому Богові.
Але ви так високо оцінюєте, владико, це означає, що ви так хочете, щоб так було, чи так воно є?
Є по-різному. Є, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, коли високими словами і високими діями прикриваються якісь речі, ну, які не треба висвітлювати. Наприклад, показова благодійність. Адже Спаситель каже, нехай твоя рука ліва не знає, робить, не знає те, що робить права. Тобто давати невидимо, а ми це робимо показово. Тому заклик повинний звучати, популяризувати це потрібно, благодійність, але це робити з цього шоу, це не потрібно. Тут якраз повинно бути і своєрідне заохочення, але не хвастовство, що ти це зробив. Заохочувати жити по-божому, підтримувати ближньому, але адже той самий молитовний сніданок, він не повинен передбачати, він не передбачає, я б не хотів, щоб він передбачав лише давайте зберемося, закличемо когось, назбираємо суму для того, що треба купити щось.
Ну, та суть не у тому. Так.
Суть же не в тому. Суть в постійному робленні добра, милосердя, підтримки. А це просто, якщо ми оголошуємо, то це збір коштів. Тут, ну, наприклад, Хіба ми закликаємо, чи пропагуємо, чи вважаємо нормою давати жінкам квіти на 8 березня? Хіба в цьому пошана до жінки, а інші дні не треба цього робити добра? Хіба благодійність – це лише цей день, коли нас закликають і ми давайте посидимо, щось зберемося? Кожен день треба. Суть життя християнина – це благодійність кожного дня, кожного кроку, співчуття ближньому, допомога ближньому. Це твоя благодійність.
То виходить так, що якщо щодня, то то добро, а якщо один раз і тому що так прийнято, то це таке задобрення.
Це показуха. Це на мій погляд, да, це така, якщо один раз ти зробив, і це більше навіть не задобрення, бо задобрення, коли ти даєш і не очікуєш похвали. А це ж очікують більше похвали, щоб показали, чи показати себе. Це неправильний підхід до благодійності, до милосердя, до співчутливості, до жертовності. Це повинно бути суть твого життя. Є такий, знаєте, рефлекс Павлова.
Владико, але ж так є.
І знаєте, цей рефлекс Павлова, коли подавали їжу, виділялася слюна. То в християнина, в кожної нормальної людини, яка бачить якого нужденного, повинно бути оцей рефлекс допомогти, рефлекс підтримати.
Ну, Владико, нині нужденних в Україні, як на мене, ну, я не знаю, чи бачать там із тих високих столичних кабінетів, а у тім числі серед тих людей, які правлять на сьогоднішній день наше з вами життя і наші реалії, люди, які були сьогодні на тому молитовному сніданку. І інакше, як оті справи, які вони роблять, я би сказала, що задобрюванням інакше назвати не можна, бо то рідко коли йде на благо. І люди про те кажуть.
Ви знаєте, по відношенню до милосердя, я не характеризую зараз, де відбулося щось там в Києві, чи що відбудеться в Луцьку. Ми говоримо про життя. У нас же не є аналіз дійства, яке відбулося в Києві. Ми не проводимо.
Ну так, ми не аналізуємо.
Це хай вони самі провели, вони хай самі розбирають, добре це зроблено чи погано. Ми повинні говорити про Volyn, про Луцьк, про лучан, про волинян. Ми тут сидимо, це наша аудиторія, яка має набагато ширших знайомих, ширших. Зараз засоби інформації поширюються дуже далеко. Але конкретно ми маємо людей, які поряд з нами, яких ми кожен ранок зустрічаємо, кожен день бачимо, яких ми повинні підтримувати. Звичайно, що ми бачимо на вулиці і бізнесменів, які під видом благодійності займаються збором певних коштів. Різних людей ми бачимо. Інколи ми бачимо, що людині ти підтримав, а він пішов ці гроші пропив. Ну ти ж підтримав, він просив. Я би сказав по відношенню до благодійності, просящому дай. Можеш дати – дай. Не можеш – не осуджуй.
Можеш дати – дай, не можеш – не осуджуй. Благодійністю потрібно займатися постійно. Це постійна і періодична акція повинна звучати на протязі року. Виокремлювати. Був у нас гарний марафон «Бог багатий милосердям». Він вже не відбувається. Хіба на Різдво це була погана тематика, була гарна тематика. Тому я би не виокремлював щось таке, якесь таке особливе молитовний сніданок.
Угу.
Це не є така панацея спасіння і вирішення всіх проблем. Багато різних є акцій, і я би не акцентував увагу, що ми щось робимо таке аж особливе. Тут може бути лише особливість, що ми хочемо підчеркнути цією подією. Для чого ми, якщо збираємо кошти на щось, ми на щось кошти збираємо. Постійно треба на щось збирати, щоб людина жила благодійністю.
Ну і, власне, забезпечувати оту потребу людини віддавати, бо це нормально, як на мене.
Не від випадку. Це нормальні речі.
Правда ж?
Коли ти хочеш отримати, ти щось повинен віддати. Це природній процес. Я не підтримую цих західних метод, які нам насаждаються в плані певної культури, навіть пов'язані на релігійній основі. Тому що ніби от, якщо західний спосіб утворення якоїсь дії, ну це як прямо панацея чи унікальний рецепт для вирішення всіх наших проблем. У нас багато гарних українських традицій, які і несуть зміст благодійності, милосердя, співчутливості, просто допомоги. Воно не треба робити раз в рік, треба цим жити кожен день. І робити акценти, коли є якийсь момент. Гарні, наприклад, ну, якби ролики чи інформація, коли ми на телебаченні кажемо, ось такий-то хлопчик потребує такої-то фінансової допомоги, тому що йому операція, чи така-то дівчинка, чи дитина, чи дорослий. Повинні такі бути моменти. Звичайно, що потребуючих багато і всіх не прорекламуєш. А є речі, ну, от, які би суспільство хоче виокремити. Тому ми повинні бути співчутливі до кожної дії, до дитини, про яку говорять, перерахувати, чи до людини, яка йде допомогти, тому що це сутність нашого християнства, постійне роблення добрих справ во славу Божу.
Ви саме так будете говорити, або якщо у вас буде така нагода, тоді, коли відбудеться молитовний сніданок, а будете уже незабаром цієї п'ятниці у нас тут на Волині, Владико.
Я живу за таким принципом. Ну, в нас на Волині це своєрідне продовження певної дії, яка десь прозвучала. Це було, звичайно, що до пандемії був вже один такий молитовний сніданок. Це чисто закордонна практика.
Пробують сьогодні її подати зовсім під іншим кутом, не характерним для Волині, не характерним для України, але от щось таке багате. Я ще раз провожу приклад. Яка різниця? Бог багатий милосердям. Чому його відмінили? Тепер кажуть, що молитовний сніданок – це особливе якесь дійство. Ну, у нас багато було акцій. Тому я вважаю, що це просто одна із акцій, але таких і подібних заходів збирання коштів повинно бути постійно декілька разів в рік. І людина повинна розуміти, як виділення десятину на храм, так і вона собі, коли планує своє життя, оця благодійність повинна бути в її сутності, її природи, природи християнина.
Владико, ми не можемо говорити аж так стверджувати, що, скажімо, от як ви назвали і згадали про марафон «Бог багатий милосердя», що його скасували. Його і не скасували, його просто не проводять, бо, власне, немає, ну, можливо, немає людини або немає групи якихось осіб, які би підхопили і підтримали би той захід.
Просто не проводять.
Але якщо загалом говорити, то як ви вважаєте, від особистості або від людини залежить загалом, що люди прийдуть і віддадуть належне і своїй душі, і, як ви кажете, Богу, і виконають свій громадянський обов'язок, тобто, ну, скажімо так, вчергове підкреслять, що так, є милосердя і в душі у кожного із нас. Це має бути якась людина, якій довіряють. Це теж дуже важливо. На сьогоднішній день віра у людей, як вважаєте, вона зберігається?
Віра в людей є. Якби не було віри людей, не було б дій милосердя.
Владико, у людей. Віра у людей, так, я згодна із вами.
Віра в людей і у людей.
Так.
І перше, і друге є.
А отак.
Так.
То чому же ж у нас аж, ну, ми от з вами згадуємо, і ви кажете там і про засоби масової інформації. Чому же ж у тих засобах масової інформації, попри те, що ми кажемо, є віра, так, і у людей. Чому ж у нас аж так багато тої жорстокості? Чому стільки усього? Чому, ну я не знаю, невістка вбиває, владико, не знаю, там свою рідну людину? Чому матір замучує своє дитя і мордує її до голоду? Чому у нас цього всього багато? Ми перестали цього боятися і виносити, і розповідати. Де ж те добро? Чому так відбувається у нас? От на тлі отих хороших заходів, закликів і розуміння того, що ми нормальні люди.
Чому відбулися Санжари?
Як же ж так?
Давайте так, ми з вами зараз в студії. Чому відбулися Санжари? Історія Санжар.
Страх.
Пригадуєте? Страх чого?
Не знаю, просто страх.
Ну, страх чого?
Бо якби можна було описати щось, до чого страх.
Хто цей страх породив?
Церква, віруючі люди, засоби масової інформації.
Ні, ні. А отак, владико.
Так. А хто породив? Сказали, привезуть бактерії, всіх заразим, всім помруть. І тоді питається, а де співчутливість?
Але ж засоби масової інформації не казали, що всіх заразять.
Тоді хто нагнітав оцю атмосферу, що люди, які приїхали, які не були там інфіцировані, які хотіли просто залишити на якийсь час в цьому місті, в Санжарах цих, да, інші виходили і били їх камінцями, не входячи в контакт.
Але ж медіа не мали права замовчувати інформацію.
Ну, ми одне питання замовчувати, а друге нагнітати.
Згодна.
Замовчувати і нагнітати – дві різні речі. Візьміть зараз, у нас що є канал позитивних новин, у нас не візьмеш, як на автобус розбився, то хтось когось зарізав, хтось когось повісив.
Але ж то правда.
А добра нема. Ми проводимо приклади зла. Давайте проводити приклади добра. Ну, якщо альтернатива 50 на 50, ми кажемо так, є негативні вчинки в суспільстві, ми їх показуємо для чого? Щоб вони не повторювалися, щоб не було цього зла. А от є дії милосердя, співчутливості, позитивні, щось збудували. Чому ми кажемо, що теракт зірвали там щось, будинок який? Чому ми не покажемо будинок, який збудували? А тільки показуємо там до якоїсь річниці, якісь там відкрили будиночки і все. От, 10 інформацій негативної, але одна позитивна. Як люди накачуються біля телевізора? Вони сидять, негативна депресія, і вона би хотіла робити добро, а їй кожен день розказують про якісь проблеми.
Владико, ну а як же ж можна якось інакше і реагувати на те, що відбувається навколо нас, коли оці люди, які сьогодні побували на хорошому заході, і ми з вами про нього і розпочали нашу розмову, от поснідали, поговорили, говорили про об'єднання, почули заклики про те, що вірте у те, що мовите, пішли у сесійну залу і проголосували, ну геть аж для народу. Такий собі закон про те, що у нас тепер легалізований, там, я не знаю, який, легалізація криптовалюти, біткоін такий собі. І люди собі подумали, ну от велике щастя зробили, а це люди, які помолилися, послухали і почули. Ось вам і відгук у суспільстві, і хіба одні медіа у тому винні?
Я не виню медіа як окремо взяту, бо що таке медіа? Це ті самі люди. На медіа хто працює?
Так.
Люди. Власниками медіа хто є? Люди.
Люди.
Це ті, які подають інформацію, ті, хто задають тональність. Це і ведучі, і режисери, і власники. Вони кажуть, що ми зараз пропагуємо. Або кажемо, ну, покажи добро. Я вам розкажу про декілька історій біля храму. От стаються якісь певні моменти, негативні обов'язково мають поширити. Сталися позитивні речі, кажуть, це не цікаво, глядач на це не клює. Ми не будемо це показувати, ми запрошуємо. Добра акція, добра дія, яка відбулася, це не цікаво.
От скандал в церкві цікавий, добро, яке в церкві роблять, не цікаво. Ну, ми створюємо цей запит. Погодьтеся, ми його створюємо. Це я звертаюся до журналістів, виказуйте одну сторону, покажіть і другу сторону. Якщо щось недобре відбувається, показуйте недобре відбувається, для того, щоб не робилося недобре. Але відбувається добре, давайте пропагувати і добре.
Але ж ми говоримо про те, владико, що зла таки у світі більше, і на те воно й добро, щоби ті зернинки добре було видно і відчутно.
Ну, а ми з вами пропагандисти зла чи добра?
Добра, звичайно.
Значить, його вже має бути більше. Я з Амвона, а ви з цієї студії. Якщо ми будемо говорити більше хороших речей, кажуть людині, є такий вислів, скажи людині 100 раз, що вона, і вона в кінці такою стане.
І не зміниться.
Ну,
Отой вектор не зміниться життєвий.
якщо ми будемо поганій людині казати, ти молодець, ти гарний, ти хороший, то вона навіть якщо і десь спіткнулася, і десь погано зробила, то вона виправиться. Тому людину осуджувати не можна. Потрібно осуджувати гріх вчинений. Гріх треба вчинений. А ми осуджуємо людину, яка вчинила цей гріх. Людину, яка вчинила гріх, треба допомогти піднятися з гріха, а сам гріх засуджити. Так не можна робити. Це недобрий вчинок. Наприклад, можна сказати людині, як ти така гарна, образ і подобіє, Боже, такий чоловік, як міг ти зробити оцей недобрий вчинок?
Чи готові ви, владико, подати у сьогоднішніх умовах руку отим державникам? Власне, ви ж в будь-якому разі у світському житті ви теж виборець, теж ходили на голосування.
Я подаю руки,
Люди, які, ну, я думаю, що у вас так само претензій є чимало, як і у звичайних, і у людей, які приходять у храм.
контактую із всіма, навіть ті, які не варті, щоб їм подавати руки. Але я контактую, тому що відгородитися легше всього.
Подати руку, щоб підняти їх над собою.
І, звичайно, щоб він підняти його, витягнути його з полону гріха.
Угу.
Для того подається рука.
Угу.
Для того подається гріха. Піднімемо і розказуємо. Недобрий, недобре зроблений вчинок. Тому я в плані духовному подаю руку всім. У мене нема тих, кого, з ким я там ворогую, чи в якійсь формі ще щось подібне роблю. Да, є люди, з якими я не згідний, не поділяю їхні погляди, не погоджуюся з їхніми вчинками. Я їм це пробую говорити на їхній мові. Комусь м'яко, комусь промовчу, а комусь скажу жорстко. Все індивідуально, не можна тільки так от мечом думати, що ти вилікуєш все. Є хірургія, але є й терапія.
Владико, давайте про хороше поговоримо. У нас із вами лишилося тільки 5 хвилин до завершення ефіру. Бачите, як у нас усе отак у нас. Тобто 25 хвилин ми говорили от про таке.
Ми не говоримо про багато, ми говоримо про життя. Ми не говорили про погане.
Так. І в тому, я сподіваюся, хай би так було, і хай би у наших глядачів склалося таке враження. Тепер давайте про абсолютно хороше. Я подивилася на сайті єпархії, що розпочала роботу недільна школа. От ми кажемо, що для найменших, так, для нашого молодого покоління ми намагаємося віддати усе найкраще і усі свої якості найліпші, і показати, і продемонструвати, от, щоб не лукавити і самим. Так? От, у недільній школі, у вашій, які діти, кого берете, і як вважаєте, яким буде отой рік, власне, який розпочався?
Ну, я би недільну школу назвав так: в множині, в недільних школах. Тому що кожна релігійна громада має свою недільну школу, має свою програму, має свої запити, ставить свої завдання, тому що в кожній парафії є свої питання, свої проблеми, свої акценти на життя і умови, в яких вони проживають.
Гаразд. Так, має. Має
Звичайно, на сьогоднішній день ми піднімаємо людей з депресії. В першу чергу віру дітей в майбутнє, віру дітей в життя в майбутньому. Я акцентую це в тому плані, що я дуже радів, коли мав можливість в наших університетах і Луцькому технічному, і Волинському університеті вітати тих дітей, які вірять в Україну, які вірять в її життя тут, вірять в нашу науку, вони тут залишилися, вони тут вчаться, вони тут хочуть, вони не поїхали і не втікли за кордон, а вірять в свою науку, вірять в викладачів, в Україну, в свою батьківщину. І багато тих, які навіть навчаються за кордоном, бажають повернутися сюди. Це добрі тенденції, це гарні, добрі тенденції по відношенню до молодого покоління. Ми ставимо собі задачу із дітьми, з якими ми таборувалися літом, тобто в час відпочинку, коли ми з ними спілкувалися, ми укріпляли їх віру в Україну, віру в свою землю. І ми казали, в Україні найкраще. Можеш пізнавати світ, і треба пізнавати світ, треба дивитися, як в світі. Але в Україні найкраще. Нема ніде краще, чим життя в Україні. Ми самі тут і вважаємо, що тут потрібно робити добрі, добрі справи. А якщо із останніх от подій, які навіть біля нас в соборі, ми відкриваємо благодійну столову, де будемо харчувати людей, які, на превеликий жаль, не можуть собі дати ради в питаннях приготування їжі. Ми будемо їх кормити. Ми зробили спеціальну столову, виділили приміщення, збираємо помічників, бо ми не знаємо, який буде об'єм, хоча практика харчувати людей, які потребують, вона давно існує, але ми це раніше видавали в боксах таких, ну, посуда одноразова, і вони йшли. Але це для нас було дуже складно, тому що Людина ще не тільки хоче отримати їжу, а й місце її прийняти цю їжу, спожити цю їжу. Тому тепер ми виділили приміщення, робимо кухню, маємо можливість харчувати кожен день. Тобто благодійність для нас не раз в рік, а кожен день.
Владико, спасибі, на жаль, на жаль, але обов'язково зустрінемося іще. І з добрим словом говорили сьогодні на завершення, власне, роботи нашої гостьової студії з владикою Михаїлом. Дорогі наші, от почула владику і кажу вам, хай буде вам побільше хороших новин. І сьогодні до вечора, і завтра обов'язково, ну та й на увесь рік довгий. Хай буде так. Дякую, владико. Дякую глядачам.
Дякую вам.
Обов'язково зустрінемося. Будьте із телеканалом Аверс. На все добре.